Декілька днів в бомбосховищах, холод, темрява, відсутність води і газу. Це все нещодавно пережили мешканці Шостки, нашої рідної Сумщини. Це сталося внаслідок дій окупанта на території нашого регіону. Саме тому ми звертаємося до наших міжнародних партнерів, якщо вони такими є, і просимо, окрім того, щоб надати гуманітарну допомогу і ліквідувати наслідки, дайте Сумщині додаткове П П О, щоб захистити наші мирні міста. Також ми звертаємося до Прем'єр-міністра України. Українському уряду час розпочати серйозну професійну розмову, як ми будемо проходити опалювальний сезон, особливо в наших прифронтових регіонах.
Шановні колеги, Сумщина обстрілюється щоденно. Це сотні, тисячі обстрілів. Йде повноцінна війна на території області. Знеструмлюються цілі громади, цілі райони. Цей зимово-опалювальний сезон обіцяє бути найскладнішим за всю повномасштабну війну. Так, ми бачимо, уряд звертає увагу на прифронтові і прикордонні громади. Це і додаткові пільги, і гранти, і сто кіловат на людину безкоштовної електроенергії, і чотири тисячі додаткова надбавка для вчителів. Так, це є, але цього мало, оскільки нам потрібно готуватися і зробити Сумщину пріоритетною при підготовці до зимового опалювального сезону. Потрібно виділити додаткові гроші на пальне для генераторів, потрібно виділити додаткові кошти на аварійні і відновлювальні роботи. Потрібно зробити додаткові перевірки ліній електропередач і забезпечити їх додатковим захистом. Впевнений, спільними зусиллями Сумщина вистоїть. Дякую, колеги.